Коли я говорив про синхронізацію, то, можливо, це прозвучало якось моторошно. Але насправді нічого моторошного там немає, хоч проблема все-таки і існує. А проблема в тому, що з появою пам'яті ми почнемо втрачати консистентність наших даних, почнемо отримувати race conditions і інші проблеми, які можуть виникнути через недотримання синхронізації. До цього моменту ми працювали з вами з компонентами, яким на вхід дав дані і відразу отримав результат, який ми втрачали, як тільки змінювались вхідні дані. А зараз ми вже можемо зберігати дані в комірках пам'яті, ми можемо зберігати стан. Тому ми переходимо із категорії stateless системи в stateful систему. Звідси і нові проблеми. Чому це буде відбуватись? Розберемо на одному невеличкому прикладі. Ми з вами будували арифметично-логічний юніт, і очевидно, що входами, операндами до нього будуть в тому числі і дані із пам'яті. А тепер представте собі, що ALU починає читати із комірки пам'яті дані, які ще не встигли записатись. Або навпаки, якщо ALU буде писати результат операції в ту ж комірку пам'яті, із якої він і бере цей операнд, то ми будемо перезаписувати результатом вхідні дані, із яких цей результат і береться. Тобто ми почали виконувати інструкцію, умовно кажучи, записати 5 в комірку, потім записати 10 в комірку, і потім додати дві комірки між собою, використовуючи ALU, а результат зберегти в ту комірку, де було 5. Так от, якщо всі ці три інструкції будуть діяти хаотично, неузгоджено, то ALU може раптово прочитати старі дані із комірки, які ще не встигли оновитись, або перезаписати свіжий операнд, що приведе до інших результатів. І це тільки один невеличкий приклад того, що може трапитись. В цілому, результати роботи можуть бути неочікувані, і нам потрібно цю проблему вирішити. Вирішується вона дуже просто, в контексті цієї гри, звісно, так-то це та ще проблемка. Вирішується вона тим, що до наших схем додається годинник. Цей годинник з певною частотою подає сигнали 0, 1, 0, 1. І цей годинник ми будемо тягати за собою всюди, де в нас буде stateful компонент. Саме він буде оркеструвати тим, що відбувається в схемі. Давайте перейдемо до канви та детальніше поговоримо про годинник вже на конкретному прикладі.
На входах і виходах ми бачимо все те саме, що було, коли ми будували latch в попередньому відео. Але на вході додається ще один пін – clock. Цей пін ми і будемо приєднувати до годинника згодом, але поки ми займемось тільки цим піном. Коли нам на вхід clock буде йти сигнал 0, то ми будемо записувати інформацію в latch, але не будемо її відразу віддавати на вихід. Тобто записали ми вже нову інформацію, але віддаємо на вихід стару. А коли на вхід clock приходить сигнал 1, то вже тоді ми не записуємо нічого в пам'ять, але починаємо видавати на вихід вже нову інформацію. Таким чином, ми отримаємо схему, яка буде, умовно кажучи, чекати команди на те, щоб щось зробити. Ну і якщо у нас буде один годинник на всі такі компоненти, то і синхронізація між ними буде відбуватись одночасно, згідно зі станом цього годинника. Всі будуть чекати годинника для того, щоб оновити свій стан або щось зробити. Ну і оскільки ми говоримо про комірку пам'яті зараз, то в нашому випадку годинник буде нам казати, коли нам можна записувати інформацію, а коли можна віддавати її на вихід. Почнемо з того, що перетягнемо компонент latch на канву, який буде зберігати наш біт. Відразу поєднаємо його з нашим бітом, який ми хочемо зберегти, а саме вхід D. Але в режим запису нам треба його переводити не тоді, коли ми захочемо, вказавши одиницю на вході store bit, а коли на вході store bit одиниця і годинник 0. Ми будемо писати в комірку пам'яті тільки тоді, коли годинник дозволяє нам це зробити. А значить, нам треба поєднати сигнал store bit через вентиль AND із сигналом clock. Але через те, що сигнал clock має бути нулем, коли можна записувати, то нам потрібно його додатково інвертувати, як з'єднувати з вентилем AND. Результат роботи AND і буде нашим сигналом для запису в комірку. Ми зробили частину схеми, яка буде записувати інформацію тільки тоді, коли годинник 0. Тепер нам треба зробити ще одну частину схеми, яка буде віддавати на вихід значення цього latch, тільки коли годинник одиниця. Для цього візьмемо ще один компонент latch, який буде зберігати в собі дані з попереднього latch. А записувати в нього нам можна тільки тоді, коли сигнал годинника одиниця. Тому можна напряму поєднати store bit з сигналом годинника. І коли годинник буде мати одиницю, то наш другий latch буде в режимі запису, і записувати він буде те, що зберігалось в першому latch.
Залишається тільки приєднати його до виходу схеми і перевірити, що все працює. Якщо ми хочемо записати одиницю в комірку пам'яті, то ми виставляємо store bit в одиницю та data bit в одиницю. Через те, що годинник в нас зараз має сигнал 0, то ми можемо записувати цю одиницю в комірку. Але зверніть увагу, що цієї одиниці немає на виході схеми, там все ще 0. З тим нулем ще можуть працювати інші компоненти процесора. А тому нам треба дочекатись сигналу годинника, що ми можемо нову інформацію видавати на вихід. Коли цей час настане, то на вході clock буде сигнал одиниця, що ми і зробимо зараз вручну. І як тільки прийшла ця одиниця, вона відкрила інший latch в режим запису, тим самим віддаючи на вихід значення з попереднього latch. При цьому наш перший latch переходить в режим читання, і що б ми не робили зі вхідними даними, ми ніяк не зможемо змінити його стан, поки годинник дає нам сигнал одиниця. Таким чином, ми розмежували операцію запису в комірку і операцію читання. А за допомогою годинника ми синхронізували ці операції, щоб вони виконувались по черзі. Перший такт годинника відкриває перший latch на запис, але закриває другий. І на другий такт годинника відкриває другий, але закриває перший. Ну і так по черзі. На це ще можна подивитись з іншого боку і сказати, що ми розмежували значення шини даних і прив'язали її до годинника. Коли годинник каже 0, то ми записуємо з шини даних в комірку пам'яті. А коли годинник каже одиниця, то ми віддаємо записані дані на шину даних, але нічого не записуємо. Залишається перевірити рівень самою грою. От тепер ми побудували комірку пам'яті в цій грі, яка здатна зберігати один біт інформації і при цьому ще має прив'язку до годинника, який буде синхронізувати, коли ми записуємо в неї, а коли читаємо. І зараз вже можна сказати, що поєднуючи ці компоненти Data Flip-Flop в масиви, можна будувати цілі регістри, які будуть зберігати декілька біт інформації, а значить, зберігати байти. Про це ми продовжимо говорити в наступному відео.